Злітають до неба рядками дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі.
І в золоті ниви колосся, а світ онімів від зла. І діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна.
Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Голубка біла, ти летиш у світ, хай буде мир у небі голубому, а голуб миру каже з давніх літ, приносить радість родові людському.
Бо що й дорожче у світі є за мир, та за життя ціннішого немає, коли піснями сповнений ефір, сміються діти і душа співає.
Коли панує щастя і любов, понад плитами танцює комашка. У світі мир основа і основа. І символ миру білосніжна пташка.
Щодень і щоночі ми Бога благаємо, до неба молитві ми очі здіймаємо. За вас, наші рідні, за оберіг, щоб школу вертали нам рідний поріг. Живі і здорові несли перемогу, ми дякуємо вам і дякуємо Богу.
А на білому світі нам багато не треба, щоб не гинули діти, просим мирного неба, щоб не плакала мати за своїми синами, щоб могло засіяти сонце воїн над нами.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
Ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.